Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Продовжую знайомити вас, шановні телеглядачі, з книгою Арсена Паламаря «Деградація. Роздуми над недолею». Підрозділ «Україною керують анархісти». З вини немудрого Малпенка Україна ніколи не мала і не має чесної влади. Нами керують в кризовому випадку випадкові люди, а в гіршому – шельменки, демагоги, круті, інтелектуально обмежені, коли йдеться про інтереси держави, народу, колективу і надто розумні, коли йдеться про власні інтереси. Обмеженими називають тих, хто у своєму розвитку не піднявся вище рівня турботи про себе до рівня громадянської турботи про державу і суспільство. Ринкову економіку молодої України хапуги, рвачі й несуни не збудують. Людей цього типу в стародавні часи недарма називали ідіотами. Слово «ідіот» у грецькій мові античного періоду величали людину високого рангу, яка вчинила злочин проти держави, живучи лише власними амбіціями й інтересами замість служіння загальному добру. Не перевелися ідіоти і в наш час. Одна група їх деградувала в гомо економікус і постачає суспільству низької культури, совісті, патріотизму і нечистих на руку господарників та командирів виробництва. Один Павло Лазаренко чого вартий. Представники другої групи, навпаки, самозванно відносять себе до елітарної культури, йдеться про інтелектуальних та естетичних снобів та чваньків. Яскравий представник пасквілянт Олесь Бузина, котрі вважають, що їхнє мистецтво існує лише для мистецтва та невеличкої купки естето-наркоманів і більше ні для кого, ні для народу, ні для країни. Ото і є справжні ідіоти. І не треба ображати нещасних хворих у божевільній. Занепад держави, як відомо, починається з розвалу фінансової системи.
Що у нас за влада, коли половина грошової маси обертається поза обліком банківської системи, а вона благодушно споглядає це з таким виглядом, що, мовляв, і тіньовикам треба, і нам вистачить. Не вистачить. Навіть у тій же Швеції держава рахує кожну крону, і то кінці з кінцями не сходяться, видатки завжди переважають над доходами. Зріжте їй бюджет наполовину, і шведи підуть з торбами. А в бідній Україні вважається нормальним розікрасти половину бюджету і з серйозним видом базікати про припинення спаду, початок зростання темпів виробництва, піднесення добробуту. Що за люди нами правлять і на чию довіру розраховують? Загальна криза в Україні пояснюється трьома словами: криза оплати праці, економіка розвалюється, продуктивність праці падає, бо люди не хочуть і не можуть працювати запівдарма. Відтак деградує свідомість, культура, мораль. На жаль, життя підтверджує сумну гіпотезу. Вихований у нестатках та злиднях, заздрісний українець українцеві доброго заробітку не дасть, аби той часом не запанів. Так і капаримо, щоби комусь не прийшлося в голову звинуватити мене в критиканстві чи зумисному нагнітанні чорних фарб, застерігаю. Панове малпенки, протріть окуляри і самі побачите, що Україна підійшла до своєї третьої руїни. Причин руїни бачу три. Перша. Україна руйнується сама собою, гниє, як передчасно зірваний, незрілий та ще й уражений хворобами плід. Друге. Україну руйнуємо ми самі своїм невмінням і небажанням її будувати. Третє. Україну помагає руйнувати якась стороння сила. Перший варіант відпадає як несерйозний. Наївна та людина, котра гадає, що все навколо робиться само собою, без чийогось мудрого задуму і керівництва. Ближчі до істини дві наступні причини, разом узяті.
Що ми не вміємо і не хочемо будувати власну державу, нікому доводити не треба. Але що є зовнішні сили, дуже зацікавлені, аби те наше невміння і небажання поглиблювалось, теж не підлягає сумніву. Колишні старші брати добре вивчили наш менталітет і знають, як підливати масла в вогонь, аби вигідні їм влади того менталітету були зверху. Бо як ще розуміти такий факт? Чимало чесних людей з колишніх і теперішніх керівників управлінь і об'єднань визнають, що напередодні здобуття незалежності і в перші її роки їхніми наставниками настирливо вимагалося від них розвалю очолюваних систем. Нема сумніву, що з роками подібних зізнань буде більше. Наслідки перед нами. Стоять тисячі заводів і фабрик, і щось не віриться, що на всіх тих підприємствах такі безталанні керівники. Шахтарі Донбасу страйкують чомусь одночасно шахтарями Воркути і Кузбасу. Ціни на промислові товари такі високі, що більшість громадян їх не можуть купувати. Справжня розруха в сільському господарстві. Чимраз більше колгоспів і спілок не мають худоби, свиней, овець не орють і не засівають поля. Вперше, мабуть, в історії країни український хлібороб байдуже залишає під снігом зернові, картоплю, цукрові буряки, бо ціни на продукцію на противагу цінам в промисловій галузі такі низькі, кілограм молока і цукру вдвічі, втричі дешевший від кілограма бензину, що просто невигідно орати, сіяти, збирати врожай, доглядати худобу. І що найдивніше, людям вперто накидається думка, що так і має бути. Наші батьки і діди пишалися тим, що створили в галицьких селах дійову систему споживчої кооперації, а нині в сільських крамницях сови виють, розвалена система побутового обслуговування, зачахає пасажирський транспорт. Гадаєте, для чого вбито Вадима Гетьмана? Для того, щоб позбутися свідка руйнації нашої фінансової системи, щоб справити обвал гривні й остаточно підірвати надії України вибитися з кризи.
Злий умисел загадкового руйнівного феномену легко спостерігається в системах, найближчих до кожного з нас у сфері охорони здоров'я та освіти. Сьогодні хвора людина може звертатися до лікаря лише за порадою, взявши з собою ліки, постіль, харчі, калорифер і навіть ліжко, бо в лікарнях подекуди все розтягнуто до голих стін. Подобається це комусь чи ні, але я утверджуюсь на думці, що в системі охорони здоров'я діє тенденція: українство має вимирати за графіком Римського клубу. Ще страшніша інтелектуальна деградація нації. Вчителі не отримують зарплати, і в той самий час щось загадкове твориться із шкільними програмами. Чимраз більше завдань з основних предметів уже 6 класу не поступаються за трудністю завданням студентських програм. Насправді ж, за нинішньої ситуації в країні такі вимоги скоріше нагадують приховане шкідництво. Давайте глибше вникнемо в ситуацію. Сільські діти зараз змушені більше допомагати позбавленим зарплати батькам у домашньому господарстві, обробляти збільшені в ході паювання землі, присадибні наділи, доглядати худобу. Треба ж селянам якось жити. Тим дітям важко долати поглиблену програму. З другого боку, вчителі, що по рокові не бачать зарплати, крізь пальці дивляться на успішність своїх вихованців. Сумні наслідки грицевої шкільної науки неважко передбачити. Комусь дуже не хочеться, щоб той бідолашний Гриць мав можливість добре вчитися. Українство і раніше не відзначалося особливим потягом до освіти. В 1989 році за рівнем освіти ми займали серед 15 союзних республік лише 11 місце. При цьому середній термін освіти населення становив менше 10 років, тоді як у Японії 14, у США 15 років. Однак у 1960 році в країні було 37,7 тисячі шкіл, а сьогодні їх залишилося менше 20 тисяч. Малі села вже не мають навіть початкових шкіл при зловмисно Ускладнених навчальних програмах, втраті трудового ентузіазму вчителів у чимраз гірших умовах навчання в холодних, брудних класах прямо пропорціонально падає якість знань учнів. Приймальна комісія Національного медичного університету імені Богомольця бідкається, що половина абітурієнтів не в змозі розв'язати екзаменаційних задач з фізики. Зачекайте, панове, ще з 5 років тих задач не розв'яже і друга половина. А продовження у наступному випуску. В ці дні народилися Петро Огоновський, український фізик, математик, педагог, громадський діяч, закінчив Бережанську гімназію, уродженець Рогатинського району Івано-Франківської області. Володимир Василевич, український диригент, педагог, музикант і громадський діяч, заслужений артист України, родом з села Могильниця Теребовлянського району. Загинув в авіакатастрофі в 1962 році в місті Адлері. Борис Демків, український поет, уродженець Тернополя. Анатолій Горчинський, український композитор, режисер, бард, народний артист України, родом з Фастова Київської області. Нікифор Гірняк, український педагог, військовий і громадський діяч, доктор філософії, сотник, комендант, командир українських січових стрільців. Його іменем названо вулицю в Тернополі, родом із містечка Струсів Теребовлянського району. Богдан Бастюк, поет, гуморист, уродженець села Мишковичі Тернопільського району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці від 14 до 20 місячних діб. Повний місяць настане у середу, 20 липня о 1 годині 56 хвилин. 19, 20 і 23 липня є несприятливими днями для вирішення справ. 19 і 20 – аварійно- і травмонебезпечні дні. 18, 22 і 24 липня – середні дні. 21 липня – день вдалий для вирішення різних важливих справ. Якщо хочете мати гарну зачіску або просто підстригтися, відвідайте перукаря 16 липня. Цього ж дня можна також і нанести візити до стоматолога. Сприятливий цей день для дієти і очищення організму. 16, 18, 19, 22 і 24. Такі дні вдалі досить. А вони будуть вдалими і для різних водних процедур.
Овен. Цього тижня потрапите в більшу частину часу для різної трудової справи. Вам буде таланити на цікаві зустрічі, знайомства і поїздки. Люди, які війдуть у ваше життя цього тижня, запропонують свіжі ідеї та відкриють вам шлях до перспектив. Ділові зустрічі та угоди сприятимуть стабільності і покращенню матеріального стану. Телець. Вам потрібно приділити більше уваги власним потребам. Наступає час, коли зможете реалізувати власні плани і задуми. Одначе залишайтеся реалістом і не переоцінюйте власні можливості. На професійному плані можливі деякі розчарування і сумніви. Тримайтесь подалі від керівництва. Якась інформація розвеселить душу. Близнята. Саме час подумати про кар'єру, важливі зміни у житті, а також купівлю чи продаж. Від керівництва або колишніх партнерів можете отримати цікаву пропозицію. Тиждень передбачається метушливим, але своєї мети досягнете. В кінці семиденки можливі емоційні розлади. Невпевненість. Уникайте суперечок вдома, будьте стримані та терплячі. Фінансовий стан може покращитися. Рак. Прийдешній тиждень дасть можливість повернути течію подій в потрібному руслі. Вас можуть завантажити додатковою роботою, що покращить ваш матеріальний стан. Будьте такі переповнені такими діловими ідеями, бо вони в вас будуть якось народжуватися щохвилини, якими захочете поділитися, озвучити їх до виконання. Час сприяє фінансовій стабільності, наведенню порядку в документації. Лев. Стриманість, зосередженість і скромність мають бути притаманні вам упродовж усього тижня. Зумієте дотриматися того всього, будете спокійно спати і без труднощів говорити з тими, хто чекав від вас іншого. Ви повні сил та ідей, але правильно і рівномірно розподіліть сили і можливості. Не вступайте в розмови, суперечки, які нічого доброго не принесуть, особливо в першій половині тижня. Діва. Можете сподіватися на успіх у справах, пов'язані з спілкуванням з впливовими людьми. Партнери можуть запропонувати цікавий проект, який заслуговує уваги. Не відмовляйтеся від допомоги друзів. Фінансовий стан буде стабільний і так буде, якщо не кинетесь у крайнощі. Терези. Прекрасний тиждень для творчості і кар'єри. Ваша активність та винахідливість буде дивувати оточуючих саме на цьому тижні. Можливо досягнути максимального успіху у всіх напрямках діяльності. Зможете вирішити досить важливі питання, добре відпочити без відриву від виробництва. Уникайте контактів з нав'язливими людьми.
у першій половині тижня, а у вихідні більше уваги приділіть друзям і сім'ї. Скорпіон. Саме цього тижня вам вдасться легко вирішити ті проблеми, які довгий час не вирішувались через ваші сумніви. Зважено обдумайте стан справ і тоді легко здолаєте перешкоди. Тіштеся собою упродовж тижня. Все легко вдаватиметься і буде розвеселяти душу. Бізнесмени і ті, хто займається власною справою, можуть розраховувати на успіх, а молодих маківка літа порадує цікавими знайомствами. Стрілець. Більше уваги звертайте на потреби дня і не перевантажуйтесь на роботі. Якщо у вас нагромадилось багато справ, вміло їх порозсовуйте по своїх місцях. Якщо колись якусь важливу роботу ви могли вирішити динамічно і швидко, то зараз найлегша справа вимагатиме чимало зусиль і часу. Якщо чомусь не вистачатиме терпіння і мудрості, радьтеся з друзями, уважно з гострими речами і на воді. Козоріг. Якщо ви готові до вирішення якихось завдань і справ, то вже з понеділка беріться за них. Зірки будуть прихильними до вас. Не поспішайте ділитись своїми геніальними думками з оточуючими і друзями, бо вашу ідею можуть присвоїти собі досить підступно. На великі прибутки не розраховуйте, але стабільність повинна панувати. Якщо хочете щось придбати важливе, робіть це на цьому тижні у другій половині. На відпочинку будьте обережні з незнайомцями. Водолій. Цього тижня не варто розраховувати на сторонню допомогу. Опирайтеся на свій досвід і сили. Зосередьте увагу на важливих справах і тих, які потрібно негайно завершити. Вас очікує фінансовий успіх і перемога над недоброзичливцями. У вихідні декому прийдеться попрацювати. Риби. Тиждень потребуватиме зібраності, тому спочатку думайте, а потім дійте. Розподіляйте справи так, щоб вам вистачило сил і часу. Не варто висловлювати свої думки в різкій формі, бо наслідки можуть бути непередбачувані. Сконцентруйте свою увагу на роботі і планах відпочинку. І на сам кінець. 16 липня 26-та річниця Декларації про державний суверенітет України.
А також професійне свято бухгалтерів. 17 липня – День етнографії і металурга. А 20 липня – День Перуна за слов'янським календарем, бог грому, володар неба, бог хліборобства, правитель дощу. На святі вшановують чоловіків, оскільки Перун є охоронцем воїнів-чоловіків. Перехід підлітків в юнаки, а юнаків в чоловіки. На святі проходять цілі дійства, обряди, звичаї. Як жаль, що все це занепадає, а чужинське ніяке процвітає, від чого і наша деградація. У кожного всьому своя ціна, та найдорожче світ людських взаємин, симпатій і любові таїна. Чому така зневага й нелюбов до нас луна з російської оселі? Бо їх привчили, все це їхні землі, в які хохол хто зна чого прийшов. Брати українці, приходить наш день. За нього боролися, а не просили. У нас 300 тисяч народних пісень. Хіба це не доказ духовної сили? Негоже нам, нащадкам козаків, нащадкам аріїв, завзятим українцям стогнати й скиглити на рубежі віків і заздрити хтось на лева повінця. Нам тільки б дурнів якось позганять, привладних злодіїв хоч як впіймати. Ми вміємо і любимо орать, дітей ростити і пісень співати.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Вода у садочку, то й піди напийся.
Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати, вернися, Іванку, буду шанувати.
Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Вітаю з 26-ю річницею Декларації про державний суверенітет України, бухгалтерів з професійним святом, етнографів зі святом, що символізує автентичність і багатство культури кожного народу, язичників зі святом Перуна. Будьмо дужі!